Всім привіт! Вітаю вас на своєму каналі. У цьому випуску ви дізнаєтеся про дружину Валерія Залужного, Анну Трінчер та екс-чоловіка Олександра Волошина та Володимира Дантеса і Дашу Кацуріну. Будь ласка, підтримайте канал лайками, коментарями та підписками. Бажаю приємного перегляду. Отже, почнемо. Не так давно екс-головнокомандувач Зе Се У Валерій Залужний розповідав про те, що мало часу проводить з дружиною і дітьми. Однак, за його словами, вони розуміють його і підтримують. Цікаво, що у зв'язку з посадою Валерія про його дружину Олену у відкритому доступі інформації небагато. Народилася вона в тисяча дев'ятсот сімдесят шостому році, за освітою фінансист, працює в Укргазбанку, разом вони вже понад двадцять років. У пари дві доньки від попередніх шлюбів подружжя – Христина та Аріна, а спільних дітей немає. Старша пішла батьківськими стопами і стала військовослужбовцем. На момент початку війни служила в Київському гарнізоні. Молодша закінчила Одеський медичний університет та працює лікарем. А нещодавно Валерій на своїй сторінці у Фейсбук показав миле фото з дружиною, зроблене у полі. І Валерій, і Олена постали у військовій формі і бронежилетах. Генерал ніжно обіймає свою дружину за плече, а вона широко посміхається на камеру. Помітно, що подружжя щасливі разом, незважаючи на умови, в яких вони перебувають. Українці з захопленням відреагували на те, що дружина Залужного разом з ним їздить у відрядження. Вони захоплюються жінкою, яка більше двадцяти років тому стала дружиною залізного генерала. Ось що написали його підписники у Фейсбуці. «Обіймаю вас обох, ми завжди поруч, завжди у вашому розпорядженні. Перемога прийде, ви досягнете своєї мети». Чудова пара. Щастя вам у всіх його вимірах. Слава Герою України і дружині за підтримку і терпіння. У вас обох є надійне плече, це відчувається, класне фото. Нехай Бог оберігає вас. Щиро вам спасибі. Шановні глядачі, а що ви думаєте про Валерія Залужного і його дружину? Напишіть, будь ласка, в коментарях під відео. Зовсім недавно стало відомо про розлучення співачки Анни Трінчер з її чоловіком Олександром Волошиним. Блогер Богдан Безпалов, який позиціонує себе на Ютубі як головний пліткар, був першим, хто заявив про їхнє розлучення. Довгий час пара спростовувала цю інформацію. У дві тисячі двадцять третьому році Трінчер і Волошин все ж зізналися, що розлучилися. Крім того, нещодавно Анна заявила, що повертатися до Олександра не планує. Та ось на днях Богдан Безпалов зробив сенсаційну заяву, що Олександр Волошин повернувся до Ані Трінчер після розлучення і зараз задаровує її розкішними букетами квітів. Безпалов натякнув, що у Волошина немає планів знову будувати сім'ю з Анною. Він буде йти, приходити, потім знову йти до тих пір, поки ця схема буде працювати.
Боже, другий букет, там, чи третій, чи десятий за добу. Я така щаслива. І в дзеркалі у нас макітра Волошина.
Так буде відбуватися до того моменту, поки репутація Трінчер не буде повністю знищена. Тому що для Трінчер, напевно, не так важлива кар'єра, мізки не так добре працюють, а ось сердечні справи. На що ви розраховуєте? Думаєте, це комусь цікаво? Поцікавився у пари Безпалов. Блогер додав, що зараз кар'єра Трінчер тримається тільки на Інстаграм, а як співачка вона вже нікому не потрібна. А Волошина він і зовсім назвав пристосуванцем. Як вам така новина? Напишіть, будь ласка, в коментарях. Нещодавно ресторатор Даша Кацуріна і український співак Володимир Дантес повідомили, що хочуть жити разом. Тому вони оселилися в одному будинку з двома дітьми Даші від попереднього шлюбу з Михайлом Кацуріним. У той же час екс-чоловік Даші Михайло Кацурін живе з Надією Дорофєєвою, з якою зіграв таємне весілля в дві тисячі двадцять третьому році. Вони також проводять час з дітьми Михайла. Та от на днях Дантес і Кацуріна просто приголомшили своїх шанувальників новою публікацією в Інстаграмі. У них з'явився новий член сім'ї. Ще один наш чарівний випускник Василь поїхав у свою нову люблячу сім'ю Даші Кацуріної та Володимира Дантеса. Бажаємо, щоб ваше життя разом було сповнено позитивних емоцій. Йдеться на сторінці розплідника, звідки пара взяла цуценя. Закохані вирішили розширити свою родину і завести домашнього улюбленця собаки породи лабрадудель. У мене все. Шановні глядачі, напишіть, будь ласка, свої думки в коментарях з приводу новин. Бажаю вам гарного настрою та тільки позитивних новин. Не забудьте підписуватись на канал і ставити лайк. До нових зустрічей у новому випуску.